Всім привіт! Ви сьогодні на каналі SuperPets. Знаєте, що це відео починається в собачому вольєрі і криком? Тому що в нас відключили, Бакс, тікай, відключили світло і ми запустили генератор. От тому. Тому це відео буде отаке. Ого, чуть не впав. Бакс, одійди, сказала. Так, ну, значить, в цьому відео я буду купати наших собачок. Купати я їх буду хазяйственним милом жидким. Ладно, не про те. Е, купать і мить у них в вольєрчику. Мені ніхто не включив воду. Зараз, зараз у нас тридцять вісім градусів жари. Зараз у нас де сім вечора. Я опробовую новий штатив свій. Зараз я його опробовую. Значить, зараз дивіться, він може підніматися, опускатися. Зараз я вам покажу, дивіться. Хоп. Хоп. І ще вище може. Ну, це вам не хухри-мухри. Значить, кіняшику вже краще, нашому зайчику. Так, зараз будемо собачок купати. Баксові мухи обсідають вуха. Це просто. Баксику, не нюхай мене. Да. Дружа, скажи всем привет. Дружа. Все, зараз включаємо воду і купаємо собачок. І... Так, все, ми вже включили водичку. Перший пацієнт це у нас, мабуть, Бакс або дружок, щось побачимо. Значить, я, я вас, мабуть, трошки ближче зараз підставлю. Десь отак. Тому що то було дуже далеко. Значить, наш перший у нас Бокс. Ай, ти моя киця золота! А, а чого я керхер включила? Не керхер, а цей. Щас. Трішки неполадки. Ну, я- а, Стоп, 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 ладно, іди. Я не понимаю, зачем я пистолет? О! Включила. Так. Значить, хто в нас перший? Походу, що дружок, то що Бакс уже забоявся. Так. У нас тут не сильно красивий котик, да? Трошки, значить, треба вас розвернути якось. Все, так, супер. Значить, друга в нас буде перший.
Так. Стоп, стоп, стоп. І чуть-чуть треба підождати нам трошки. Миєм, миєм. Получать по ось о, линяє страшне. Потім е, получать по курячій голові, сирій. Вони це обожають просто. Дуже люблять. Так, все, змиваємося. Це во- водичка, просто водичка, просто водичка. Все, ха- це просто вода, це не кислота. Це не кислота, це не кислота, це не кислота, це не кислота, це не кислота. Це просто водичка. Хочу так вода, нічого. Я не знаю, що знаю, знаю. Я не буду. Очень спокойно. Виходимо на чотири концерти, це саме головне. Це не навчила. Нічого. Так, все. Перший товариш, іди, свободний. Так. Пе- Перший товариш готов. Остався другий. Другий я, наверное, показувати не буду, скоріш всього. Може, й буду. Наверно, таки буду показувати, як буде це реагувати бокс. Опа, він якраз вийшов. Ай, ти моя радость. Ти вийшла. Ой, Ваня, ти вийшов. А що таке? Так що сразу так шугаєшся? А чи сразу так шугаєшся? А давай до мене. А давай я все зроблю в лучшем виде. Ну, все, все. Намочити це все. О, він сидить, слава Богу. Намочити це саме страшне. Бачу. Дальше буде легше. Головне, не пукне мені з бокс.
Буде зато не так жарко тобі, Ваня. Буде легше тобі. Киця. Я вже е, за літо їх купаю другий раз. І нормально. За це літо. А в тому году я їх три чи чотири купала рази за літо. Намочився хорошо, треба, Боня. Щоб ти був мокрий. Спокійно, спокійно, все. Миємо, миємо. Все, намилили, тепер ждемо трошки і змиваємо тоді його. Тепер миємо вольєрчик їхній, щоб в них тут було. Миємо в вольєрчику тепер їм. Беремо цей час. Миємо. Помию та потім е, покажу окончательний результат. Так, мої зайчики викупані в вольєрчику. Ось така тут чистота, красота, везде все вимито, тарілочки е, вимиті. Баксику ми нацепили нашийничок такий, щоб е, до нього начіплялися мухи. І набризкали спеціальним спрейчиком біля будок, всю пліточку, сітку також від мух. Це не діхлофос, це спеціальний для тваринок спрей. Так що таке було відео. Ви сьогодні були на каналі Суперпец. Підписуйтесь на канал Суперпец. Завтра я, я ще купатиму муху. Можливо, можливо, вам це ще вставлю. Не знаю, чи вставлю, чи ні, але е, купатиму ще муху.
Да. Сьогодні був на канал Суперпец. Підписуйтесь на канал Суперпец, стерилізуйте та прививайте своїх тварин. І всім пока, пока, пока.